Буде поминальна субота.
Дорогі Браті і сестри, от кілька неділь тому назад ми чули Євангеліє про чудову зустріч, яка сталася між митарем Закхеєм і Спасителем. В результаті цієї зустрічі пройшла чудова зміна. От людина, яка була раніше скупою, злою, стала доброю, люблячою. В її серці загорілося от полум'я великої любові. От сьогодні ми святкуємо також зустріч, зустріч незвичайну, яка так швидко не відбулася, на яку треба було чекати дуже багато років. От 300 років чекав старець Симеон на цю зустріч, поки він не побачив Богомладенця Христа і проголосив оцю пісню, яку ми кожен раз чуємо за богослужінням: «Нині отпущаєши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему с миром». Дорогі браття і сестри, от чому навчає нас це велике свято? Що віра і любов, вони нероздільні. От там, де є віра, там є справжня любов. А де зникає віра, там і немає любові. От був такий період часу, от коли було сповідувати свою віру було небезпечно. От зараз ми живемо в інший час, коли бути віруючим вважається навіть якось, можна сказати, модно. Але в той же час апостол нас закликає всіх випробовувати себе, чи дійсно ми знаходимося у вірі, чи дійсно ми по-справжньому віруємо. Тому що, може бути, нам може здаватися тільки, що ми віруємо, а насправді по життю своєму ми можемо бути зовсім невіруючими. А який критерій того, що ми справді віруємо? Про це говорить сам Господь. Він каже, що по тому всі пізнають, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. От коли є любов, тоді є і віра. Але знову ж таки, любов буває різною. От, наприклад, цар Давид до свого покаяння, він яку чекав, шукав любов. От він побачив жінку от свого воєначальника, да, і вчинив з нею перелюб. Також Сусанна благочестива, от яку хотіли спокусити старці, це ми читаємо із Біблії. От вони шукали яку любов? Любов таку плотську, скоро проходящу. Справжня любов, вона самовіддана. Справжня любов любить не лише тих, які нас люблять, але вміє любити навіть ворогів своїх. Отакій справжній любові, дорогі браті і сестри, ми повинні з вами вчитися. От якщо ми не вчимося любити ворогів своїх, то це буде ознакою того, що у нас є і справжня віра. Але під дією от суєти житейської буває так, що от ми втрачаємо віру. Віра ця в нас починає хитатися. Як апостол Павло каже, що багато із вас потерпіли кораблекрушіння у вірі і осліпилися єресьми, розколами. Чому так відбувається? Буває так, що людина попадає в таке середовище, де люди не вірують. І ось ми заражаємося від невіруючих людей, також заражаємося невір'ям. І оце велика проблема, тому що от зараз, особливо через засоби масової інформації, ми дуже-дуже легко можемо втратити свою віру. От раніше відкрито гнали, переслідували віруючих людей, а тепер вже це відбувається скрито. Да, віруючих людей не переслідують, але в той же час через соблазни, спокуси, от які ми бачимо в засобах масової інформації, через неправдиву інформацію, яка подається нам, ми також можемо втратити віру. Як зберегти віру? От святий цар Давид, да, після свого покаяння, він зробив такий висновок, що от з преподобним преподобним будеш, а з розвращенним розвратишся. Ось, якщо ми водимо дружбу з людьми віруючими, відповідно, ми зберігаємо цю віру. Якщо ми знаходимося в невіруючому середовищі, ця віра втрачається. Дай Бог, дорогі браті і сестри, щоб ми це всі розуміли, щоб ми наслідували от святителя Петра Могилу, митрополита Київського, який жив в дуже непростий час. От навколо було середовище, яке сповідувало зовсім іншу віру. І ці люди, які вважали себе віруючими, вони вели себе дуже агресивно. Вони проводили от свою таку нездорову ізуїтську політику. Ну от святитель Петро Могила, він як гуртував людей. От він по-всякому підтримував братства, які створювалися православні. От було Львівське братство, було Київське братство. І завдяки оцим братствам вдалося відстояти віру тут, на території тогочасної Речі Посполитої. Не бійся, мале стадо, бо вам Господь уготовав Царство Небесне. І ще Господь каже, що блаженні кротці, яко тії наслідують землю. От нам може здаватися, що як це може бути? Як тиха, спокійна людина може наслідувати землю? Насправді це не так складно. Справа в тому, що люди, які живуть неправдивою вірою, або які зовсім не мають віри, які не мають любові, вони самі себе знищують. Вони самі себе руйнують, свої всі думки, свої тіла, свої душі вони руйнують. І тоді залишається те місце, як Господь каже, свято місце, місце пусто не буває. І тоді от на це місце приходять люди, які по-справжньому вірують. Дай Бог, щоб ми були, дорогі браті і сестри, по прикладу святого праведного Симеона Богоприємця, який прожив велике життя, 300 років прожив. Довго він чекав на зустріч з Спасителем світу, але завдяки своєму терпінню, завдяки своїй вірі, завдяки своїй любові, от він удостоївся цієї зустрічі. Дай Бог, щоб всі ми також завжди зустрічали Христа, в першу чергу, тут, в нашому храмі. Зустрічали Христа також в образі наших ближніх, рідних, і навіть старалися побачити Христа в тих людей, які, може, відносяться до нас недоброзичливо, які ворогують проти нас, які строять різні козні проти нас. Дай Бог, щоб по молитвам святого праведного Симеона Богоприємця ми удостоїлися мати в своєму серці таку спасительну віру. Амінь.